А зараз на цю сцену вийде без перебільшення покровителька стихій. І сьогодні вона спробує підкорити ще одну стихію – стихію вогню. Ви знаєте, я на неї дивлюся, на це її чарівне паперове плаття і боюся, щоб нам не довелося викликати пожежників, але думаю, її експресія до такого піку не дійде. Отже, на сцені талановита ведуча, поетеса, гарна дівчина, ну що там казати, просто Іванна Стеф'юк, і цим все сказано. Зустрічайте.
Я дуже дякую ведучому і буду намагатися не загорітися і не викликати пожежу на вулиці Шепетівська, п'ять. Я дуже довго насправді вибирала, яку ж поезію прочитати. Ну, улюбленого автора для філолога це, напевно, найважча у світі загадка, який автор улюблений, тому що кожен день щось читаєш, і це подобається, і це подобається, а котре з них улюблене і не знаєш. Я собі вирішила так от поворожити на книжці, яку першу поезію знайду як про себе, того автора і читатиму. І прочитала одні рядки, які, ну, хто мене добре знає, зрозуміє, чому вони про мене. Коли буду я навіть сивою, і життя моє піде мрякою, я для тебе буду красивою, а для когось, може, й ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А насправді, якщо відверто, то була я дурною і доброю. Ліна Василівна, день народження чий майже співпадає з Днем української поезії, і моя улюблена у її творчості поезія «Гуде вогонь». Гуде вогонь. Веселий сатана червоним реготом вихоплюється з печі. А я чолом припала до вікна, і смуток мій бере мене за плечі. Сама втекла світ за очі, аби знайти від тебе краплю порятунку. І віднайшла гірку печаль світань, і п'ю, немов невиброджену брагу, і жду якогось чуда із чудес. Читаю ніч, немов би чорну книгу. Якщо кохаєш, знайдеш без адрес мою хатину за морями снігу, і відпливаю. Поночі одна, на крилах шибки у холодний вечір. Мовчить вогонь, веселий сатана. Зарився тихо в лапи головешок.
І як продовження цієї ж теми, моя авторська поезія «Вогонь». Кусає ватра гору за плечі, тепер, не завтра вогонь прошепче, і чорна скрипка в руці засмаглій ні раз не схлипне. І майстер спраглий вже грає, грає до рання, певно, хтось надслухає ту скрипку ревно, потріскав камінь. Уже має зморшки, і ніч відтане, степліє трошки. Тепер, не завтра, заграй, скрипалю, допоки ватра, бери й розпалюй. Я вам бажаю, щоб вогонь у ваших серцях, вогонь творчості, вогонь любові, зрештою, вогонь життя горів. Нехай гориться, поки горить, і не гасіть його. Відчуваймо його тепло, і нехай ватра нашої любові освітлює життя, а нам від того буде тільки тепліше.